Всім привіт! Хочу поділитися відкровенням, те, що я зрозумів. Сьогодні я був у Фейсбуці, хотів поділитися розумінням по відеоролику від наших пасторів і знайшов був один допис, де пишеться, що там два попи, два батюшки провели дискусію між одним, між церквами. І вся суть в тому, що навіть цей пост поділився інший піп, але коли зайшов переглянути там хвилині дві-три, знаєте, що я побачив дійсно, як пастор завжди наголошує, як пише у Біблії, що люди, як фарисеї, зовні вони гарно говорять, знають Біблію, але в голові дійсно вони готові один одного просто роздерти зі злим наміром. Дійсно, я коли це подивився, зрозумів, що чи дійсно, от, якщо Божа людина, вона проповідує людям, може зі злим наміром один проти одного говорити? Звісно, ні. Ну, на жаль, там так було. Я не засуджую, я просто говорю свою думку. І зайшов я в Біблію почитати, де пише в Якова три шістнадцять, де пише, що «бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ». Тобто є Святий Дух. Святий Дух – це любов, це є спокій, це є терпеливість. А дух диявола – це є зло, це є сварка, ну і дискусія, це одне й те ж саме. Як був підписаний той самий пост і так далі. Але справжня Божа людина живе в світі і не виконує похоті диявола. Справжня. А якщо вона їх виконує, то тоді серце її не до Бога, навіть якщо вона знає Біблію, як фарисеї. Але й фарисеї розіп'яли Ісуса Христа. І тому далі є місце в Писанні, де чітко описується про таких людей. Від Матфія двадцять три, двадцять сім і від Матфія сім, двадцять два. Я буду все разом читати. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти, Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Але Ісус каже: відійдіть, я вас не знав. Тому маємо розуміти, що дійсно є багато таких дописів в інтернеті, на них просто не треба звертати увагу. Бо де просто хтось проводить дискусію, називаючи себе людиною Божою, але з кимось спорить, це вже не людина Божа. Людина Божа – це та людина, яка дійсно виконує волю Отця. Був Ісус, Він ж не відповідав всім фарисеям, всім людям, які йшли проти Нього злом на зло. Він їм чітко говорив з місця писань, він їм з добрим наміром все розповідав, щоб дійсно вони спаслись.
І коли ми бачимо дійсно, коли людина говорить щось погано або гарно говорить, але життя їй цього не показує, цього достоинства, яке дав їй Господь, треба відразу зрозуміти, чи дійсно ми слухаємо тих людей. Треба слухати тих людей, яких ми знаємо. І тому дуже багато є лжепророків, лжевчителів в інтернеті. Тому треба дійсно вибирати волю Божу і приймати Бога в перше місце своє життя. Коли ми це робимо, то тоді просто ми можемо відрізнити зло і від добра. Тому слід розуміти, що є інтернет, в інтернеті дуже багато чого є, але коли дійсно ми слухаємо істинне слово кожного дня в інтернеті, навіть то ми використовуємо його правильно. Тим паче, коли дійсно проповідуємо людям. Тому треба дійсно звертатись, ну, дивитись на тих людей, які мають плід в церкві, а не які просто говорять і все. Тому що, на жаль, таке дуже є багато. Амінь.